Жорстоке знущання над українкою в Польщі. Відтепер ваш роботодавець не буде вам платити заробітну плату, якщо ви підете на ель чотири в Польщі. А також, друзі, Польща готується до можливого вторгнення свого не сусіда, але недалекого сусіда. З вами Сергій Пех, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Я хочу вам сказати, друзі, якщо ви хочете легалізуватися, то Малопольське воєвудство, команда Starmak Documents, всі контакти в коментарях. Отож, друзі, перше, з чого ми почнемо, що Польща готується до можливого вторгнення. І знаєте, в який спосіб вони готуються? Ви думаєте, вони думають про своїх громадян? Можливо, про їхню безпеку, як захистити, як правильно евакуювати. Про рюкзак я вам вже раніше говорив, про необхідні речі, які потрібно мати. Також я вам розказував про те, як правильно підготувати своїх громадян, будуть розсилати листи з інструкціями. Але скажіть, будь ласка, дорогі українці, які мають польське громадянство або ж проживають тут в Польщі і мають мельдунок, чи хоч один із вас отримав такий лист? Тому що ані я, ані моя родина, яка має польське громадянство, так, вони поляки, вони не отримували жодних інструкцій. І тоді для чого робити такі гучні заклики і натомість не, не робити жодних реальних дій, для мене дуже дивно. Але ви послухайте, що польський уряд, от як повідомляє нам міністерка культури Польщі Ганна Врублевська в інтерв'ю Financial, Financial Times, за її словами, уряд веде переговори з міжнародними партнерами щодо розміщення евакуйованих експонатів із близько ста шістдесяти установ, що перебувають під опікою польської держави. І йдеться не лише про картини і скульптури, а й про рідкісні книги та музичні інструменти. Плани евакуації мають завершити до кінця поточного року. Він є частиною масштабних заходів безпеки уряду прем'єра Дональда Туска, які також передбачають зміцнення охорони кордонів і збільшення чисельності Збройних сил Польщі до п'ятисот тисяч військовослужбовців. Картини, друзі, рідкісні книги. Це, в першу чергу, повинні будуть вивезти з Польщі, не людей. Люди, звісно ж, повинні будуть залишитися, і я хочу вам сказати, а для чого нам придумувати якісь речі? Давайте подивимося на те, що ми вже пережили. Історія України, коли все сталося перед двадцять четвертим лютого двадцять другого року, як все починалося. Чи хтось нас інформував про це? Хтось здогадувався, хтось знав, бо бачив реальну картину, але ніхто громадян не попередив. Тому, як ви вважаєте, задаю вам пряме питання, чи в Польщі ситуація повториться, чи буде те ж саме, що в Україні? Чи в Польщі дійсно повідомлять громадян завчасно І дадуть їм змогу реально приготуватися. Якщо Ілон Маск купує в Варшаві житло, до речі, він купив, хто знає з вас, хто з ріелторів в Варшаві йому продав це житло, то це має щось означати. Але якщо ми подивимося на Іран та Сполучені Штати, що вони роблять, і Ізраїль, то ми на порозі Третьої світової війни. Так, я не можу вважати інакше, але давайте повертатися до Польщі. Жахлива ситуація з українкою. Єленя Гура є таке місто. Дуже-дуже немаленьке місто на кордоні з Німеччиною. За інформацією поліції, сорокарічний чоловік заманив жінку до покинутої будівлі у Єленій Гурі, де знущався і бив її. Вона дивом втекла і звернулася до поліції за допомогою. І хочу вам сказати, як все було. Вона один раз спробувала втекти, він її спіймав і до того ж він її гвалтував. Я не знаю, чи YouTube заблокує цю інформацію, але вона втекла повторно, і їй це вдалося. І вона добігла до якогось слідчого ізолятора або щось типу того, і там уже кричала про допомогу, і знову ж таки правоохоронні органи допомогли їй, зігріли. І я сподіваюся, що в цієї жінки повинно бути все в порядку. Я знаю, що у мене там є колеги, з якими я спілкуюся, є фундація, так, і якщо потрібна якась допомога, ви пишіть, друзі, будь ласка, в коментарях. Можливо, ця жіночка також побачить це відео, хоча я впевнений, що за скільки днів катування, цього жорстокого знущання, я не знаю, що в неї зараз з психікою. І, дорогі друзі, якщо ви живете в Єленій Гурі, я впевнений, що ви зможете зорганізуватися і допомогти цій жіночці. І знайти її, я думаю, що буде досить легко. А тепер, друзі, до хорошої новини. Бо хтось міг подумати, якщо роботодавець на ель чотири не буде виплачувати вам заробітну плату, а це відбувається так, що зараз перших тридцять три дні платить заробітну плату не ЗУС, коли ви переходите на ель чотири, на хвор-, на хворобове, а платить роботодавець, а пізніше вже після тридцять третього дня чи на тридцять четвертий платить ЗУС. Так от, це, друзі, вже законопроект існує про те, щоб знести цю штуку і щоб ЗУС платив від самого початку. Ну і це є дуже приємна новина. А ще я хочу вас запитати, чи знаєте ви те, що якщо людина, яка має, знову ж таки, сплачені складки до ЗУСу в Польщі, помирає, тобто вона сплатила велику частину складок і колись би мала отримувати пенсію, але так склалися обставини на нещастя, що вона пішла з цього світу. Що в цьому випадку ви, як близький дуже родич, так по першій лінії, чоловік, дружина або ж е, інші, чи можете ви отримати кошти якісь із того, що платив ваш родич, який загинув або ж помер, так? Якщо вас цікаве таке відео, напишіть, будь ласка, плюс сто, і я зрозумію, що для вас буде такий цікавий контент. Я можу для вас записати коротке відео на цю тему, і ви будете знати. Це всім на майбутнє потрібно. І якщо хтось буде мене, знову ж таки, <laughs> звинувачувати в тому, що я таку інформацію озвучую, це нормально. Нам треба знати інформацію, а не сприймати її буквально близько до серця. В кожного в житті стається те, до чого він не готовий. І Так як з Україною це сталося. Користуючись нагодою, друзі, ще раз хочу вас запросити на Борщфест двадцять дев'ятого червня у Варшаві, Skwer Kahla, початок о дванадцятій годині дня. І SadSvit Богдан, який співає популярну пісню «Касети» і ще дуже багато популярних треків, або ж саундтреків, як правильно це звучить, ви мене поправите в коментарях, він буде там виступати. Та ще один сват з Кракова, молодий хлопчина, який впевнено, я можу вам сказати, що завоює вашу увагу. І я вже це почув, перевірив на собі, тому запрошую, деталі будуть в описі під відео. І запрошую, друзі, знову ж таки, на фест, на бос, Gremi Борщ Fest, який об'єднує українців за кордоном та допомагає Збройним силам України показувати рецепт українського борщу нашим недобросовісним сусідам.